Всім привіт! Продовжую ділитися з вами секретами свого успішного ниткового ліфтингу. Гармонійний, красивий, акуратний та безпечний результат дійсно дуже залежить від майстерності самого лікаря, від того, наскільки технічно правильно він виконав ниткові методи омолодження та підібрав необхідні матеріали. Але дуже важливо, як проходитиме реабілітація після цієї процедури і наскільки грамотними будуть рекомендації лікаря. Після ниткового ліфтингу можна очікувати певні тимчасові наслідки, які є природньою реакцією організму на втручання. Це набряки, відчуття натягнутості шкіри, локальне почервоніння шкіри в зоні корекції, незначне оніміння протягом години через анестезію, тимчасові нерівності за рахунок гіперкорекції та переміщення ослаблених тканин, підвищення чутливості шкіри, поколювання в місцях насічок, а також можливі невеликі синці. Наше завдання – швидко подолати всі ці наслідки, прискорити загоєння тканин та стимулювати синтез колагену. Для цього всім своїм пацієнтам я обов'язково призначаю комплексний медикаментозний супровід. Для зовнішньої реабілітації протягом тижня мої пацієнти вранці та ввечері обробляють шкіру в зоні корекції та місця вколу ниток безспиртовими, спиртовими антисептиками, протизапальними та протинабряковими препаратами. Протягом 3 днів після встановлення ниток я обов'язково запрошую пацієнтів для отримання мікрострумового масажу та процедури біофотомодуляції. Під час сну протягом 2 тижнів я рекомендую своїм пацієнтам носіння компресійного бандажу для зменшення набряків та прискорення фіксації насічок. В період 2 тижнів рекомендую пацієнтам уникати надмірної мімічної активності, тому що активні вирази обличчя можуть зменшувати фіксацію ниток. Протягом місяця я рекомендую утриматись від відвідування спортзалу та саун, а також обмежити біг, стрибки, різкі рухи в зоні корекції. Для зменшення набряків я рекомендую спати з піднятою головою на високій подушці. Це сприяє відтоку рідини та зменшує ранкові набряки. Якщо дотримуватись всіх цих рекомендацій з реабілітації, вже через тиждень ваше обличчя буде виглядати гармонійно та красиво, і ви зможете продовжити своє соціальне життя.